І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл. І що це таке? Ну, ви скажете, бутилка з водою. І ви будете абсолютно праві. І що з нею можна зробити? Ну, наприклад, попити. Клас. Але ви знаєте, що таке Bottle Flip Challenge? Ну, якщо ви той самий челик, який в Роблоксі ганяється за брейнротами, поясню. Bottle Flip Challenge – це коли ми мусимо підкинути бу- бутилку з водою, і вона повинна стати ровно ось так. Ось так. Але у Bottle Flip є дуже багато варіантів, прям дуже багато. Тому сьогодні я хочу зробити десять із них. Поїхали! Перший варіант. Привіт! Перший варіант — це коли бутилка повинна стати ось так. Все я зробив, поїхали далі. Добре, пожартував. Ну, поїхали. Перш, один, два. З третього разу, друзі. Во! Дуже прикольний спосіб, щоб е, розважитися на перервах в школі. Але, звісно, якщо учителя розрішають, ви розумієте це? Давайте ще раз зробимо. Знову з третього разу, друзі. Окей, поїхали далі. Варіант номер два. В цьому варіанті нам треба закинути ось цю ось бутилку на шкаф. А де шкаф? А шкаф ось він. Так, мені це треба зробити. Поїхали. Привіт! Ну що, поїхали? Ой. Так, взагалі видно, так. Добре видно. Ні. Так. Блін. Ще раз. Дивіться, що в мене впало. Постав лайк. Хо. І підпишись. Та блін. О! Друзі, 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 друзі. Стало. Ідеально. Чи третій варіант. Нам треба взяти бутилку, підкинути її і щоб вона стала на пол. Ну що, поїхали?
Так. Як ви бачите, я це роблю дуже з високого місця, тому, щоб ви не казали, що я якось там щитерив. Блін, ну давайте. Це складно, тому що бутилка, коли падає, ви бачили, вона... Треба, щоб вона була ідеально просто. Давайте, зараз вийде. Не вийшло. Я тут сяду собі і, і буду пробувати ще більше і більше. Зараз. Ви це бачите? Друзі. А, я не можу камеру так повернути. Ось воно стало. Привіт, друзі! Знову я тут. І знову це місце, з чого це все і почалося. Тепер задній bottle flip. Мені треба кинути, і щоб воно в мене ось так за спиною стало. Ну, не ось так, тому що камера впала. Вибачаю. Так, стоїть. Поїхали. Улетіло. Ну, полетіла. Мені, я думаю, мої сусіди не злякаються, що я в них буквально за стіною стучу. Ви це бачили? О, я думав, вона не вийшла, воно так впало, закрутилося і стало. Ідеально. А тепер ми знову тут. Наступний варіант. Це воно мусить стоїти ось так. І ми ось так б'ємо, і воно повинно перевернутися. Поїхали. Так. Не впадеш. Ну, давайте вже. Джі джі. Є. П'ятий варіант. Плюс це. Ну що, друзі, йдемо далі. Наступний варіант, ви мене не бачите, але я стою, тому що я стою за камерою. Привіт! Я тут. Мені треба взяти звідси, кинути бутилку, щоб вона ось так летіла і стала сюди. Добре, поїхали.
Я думав з першого разу, але ні. З другого? Що? Як? Воно з другого разу стало. Добре, поїхали далі. Це мусило виглядати епічно. Ну що, друзі, наступний варіант. Це з ноги. Ось так. Сюди бутилку і. І вона не буде ставати. Давайте. І я її ставлю на ногу собі. І, і вона не хоче, друзі. О, це було дуже близько. О, Боже, я злякався. Друзі, ви живі там? Так, обережно ставимо камеру. Боже, капець, я, друзі, злякався. Ви в мене тут впали. Страшно. Знову не хоче. Угу. Друзі, продовжуємо. Не втрачаємо дух. У нас все вийде. Так. Друзі. Так, друзі, до мене прийшла кішка. Вона мені допоможе. Давай, панда. З тобою я це зроблю. Раз, два і три. О, майже. Ось і моя кішечка. Так, її звати Панда. Це кішка, але звати Панда. Отак вийшло. Полетіла вже. А. Фу, я її ще з'їв. Вона не смачна, якщо чесно.
Ви бачили? Воно взяло отак. Пяу! І полетіло. Супер, Даніл. Так, зараз. Зараз в мене все вийде. Ура, друзі, я не можу! Це маска допомогла, це маска допомогла, друзі. Це маска допомогла. Я не можу, скільки я раз це спробував зробити. Друзі, хто порахував, пишіть в коментарях, я поставлю лайк. Ось вона, друзі, ось. Ось зараз. Ось бутилка, ось вона, ось. Ось. Бутилка, ось. Ось. Ні, це не бутилка. Ось вона. Ось. Друзі, нарешті я це зробив. Ура! Ура! Переходимо до ос... до восьмого челенджу. Так. Друзі, восьмий рівень. Мені треба замкнутими очима. Ось, ви бачите, що замкнений. Взяти, кинути і зробити звичайний bottle flip. Ну що, поїхали. Я замкнув, як ви бачите. Стало ні. Давайте. Я замкнув, щоб ви бачили.
Яка це була спроба? Четверта? Окей. Як це було швидко? Добре, йдемо далі. Що я стою? Як ви пам'ятаєте, друзі, я коли мені треба було перекинути через спину, я робив це ось так. Тобто дивився. А тепер я не буду дивитися, готові? Ось, ви бачите моє обличчя. Клянусь, це перша спроба. Я не знаю, як в мене це вийшло. Боже, чому це так було легко? Ні, це мені може просто пощастило. Чесно, це було з першої спроби, я не обманюю. Ну що, друзі, останній челендж. Коли це було популярно, це, цей челендж став легендарним. Дивіться, м, зазвичай bottle flip — це коли бутилка ось так становиться. Але тут є кришечка. Так теж можна. Поїхали. Мені здається. Добре, почулося. Давайте трохи поп'ємо. М. Поїхали далі. Давайте, зараз вийде. А, чесно, це дуже голосно. О, Боже, чому це так голосно? І давайте. Опа. Майже, майже, майже. Ну, ще краще. Боже, так, друзі, це так голосно. Книга з польського рятуй. Стоп. А, добре, нема різниці. Друзі, ви самі це бачили? Так, я бачив, ви бачили. Ну що, друзі, це був останній десятий челендж. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А з вами я був я, Даніл, і всім пока-пока.